12 серпня у Новомосковську прощалися з військовослужбовцем Юрієм Кобцем. Він віддав своє життя, захищаючи цілісність та незалежність України, захищаючи від російської навали нас з вами.
Біль, розум не може збагнути, чому так. Але разом з тим ми маємо героїв, які не просто віддають своє життя за те, щоб ми, наші діти, наша країна жила в щасливому майбутньому. Але вони укріпляють нашу країну своїм життям.
В проповіді отець Степан згадав про московитів, які своїми заявами плюндрують саму суть християнства, і наголосив на тому, що ми тут, в Україні, стоїмо на смерть саме заради майбутнього, заради творення як такого. Українське військо віддає за це найцінніше – життя.
Християнин – це созідатель, це будівничий спершу своєї душі, душ, які поруч з ним. І Господь послав нас в цей світ для того, щоб ми його доповнили своєю красою, любов'ю, своїми діями і своїми вчинками. Ось що необхідно зараз. І ось смерті наших воїнів, на жаль, ще, через те, що ж смерті воїнів, але вони укріпляють нас, і ми стаємо все сильнішими. Ми сьогодні дякуємо новопреставленому воїну Юрію, який віддав своє життя за нас з вами, за нашу країну. Сьогодні ми йому дякуємо, що він один із перших пішов у бій і прийняв цей останній бій аж до кінця, до смерті. Відійшовши у вічність, він буде у нас, за нас молитися, там, в тому небесному війську, буде охороняти земне військо, яке бореться ще з ворогом. Царство Небесне йому вічний спокій, а ми з вами зараз будемо молитися за його душу.
Юрій Кобець був гранатометником першого механізованого батальйону. Загинув 8 серпня від важкого осколкового поранення під час артилерійського обстрілу. Загинув на полі бою, де до останнього стояв на захисті своєї батьківщини.
Велика така втрата в нас в колективі нашої співробітниці. Ми дуже співчуваємо їй, співчуваємо як людині, співчуваємо як жінці, як матері. Прекрасний чоловік, прекрасний батько. Ми Співчуваємо нашій колезі як людині, яка виховала добрих синів, яка змогла спрацювати так, щоб вони могли бути достойними людьми свого батька. Царство Небесне людині, захиснику нашої вітчизни.
Для нас дуже велика втрата. Він як батько, як чоловік був дуже добрий, дуже чемний. Будемо пам'ятати його завжди. Таким хорошим чоловіком та батьком своїх дітей. Співчуваємо її родині.
У Юрія залишилася родина – старенька мати, дружина та двоє неповнолітніх синів. Вічна пам'ять загиблому у бою герою. Вічна пам'ять кожному, хто віддав своє життя за незалежність та цілісність нашої України, за мирне небо над нашими головами.